16 лютого в Україні відзначають День єднання. Це молоде свято. Воно було засноване лише торік указом президента Володимира Зеленського. Ідея Дня єднання виникла на початку лютого 2022 року. Взимку торік Росія стягнула військову техніку до кордонів України. Світові ЗМІ писали, що незабаром може розпочатись війна. Однією з можливих дат назвали саме 16 лютого. У відповідь на це Зеленський закликав українців не панікувати та назвав день можливого вторгнення Днем єднання України.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід. Лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, в кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Я співаю про тебе, прекрасна країна, де хлібами духмяними вкриті поля. І про шлях твій до волі, моя Україна, незалежна та славна слов'янська земля.
Обіймись, Україна, нам до болі потрібне єднання. Обіймись, Україна, навіки обіймись. Як будеш єдина, то будеш щаслива, прапор волі злітатиме ввись.
Тож візьмемось ми за руки та скажем на весь світ: в День Соборності та Злуки ми один великий рід.
З Днем Соборності привітаємо кожного і побажаємо українцям успіху. Україна завжди йти вперед і розвиватися. Та як найшвидше перемогти війну.
Нам сорок, незгоди, ганьби. З'єднали країну ми на віки. Не зможе ніщо наш союз розірвати. Соборна країна, ви чуєте? Одна Україна, єдина мати. Краще країни нам не знайти.
16 лютого український народ вже другий рік поспіль святкує День єднання України. Хай розум, воля і любов до рідного краю згуртовують нас для здійснення високої мети – процвітання соборної, незалежної, демократичної та могутньої України. Наша єдність має залишитись міцним ланцюгом, який захищає і оберігає всіх нас та Україну не тільки в цей день, а й на віки. Тільки разом ми сильні, бо наша сила у єдності, разом із спільними зусиллями до перемоги!